Всім привіт! З технічних причин я починаю на годину раніше наш прямий ефір. Хто виграє з учасників групи «Схемоманія» по відшивах? З вами Оксана Степанчук, український дизайнер. І так, почали. Хобі хрестиком виграє подарункову схему. Участвувала з двома відшивами. Це поле і закутатись у плед. Вітаю Світлану, хобі хрестиком. Я напишу у месенджері повідомлення і зможе Світлана собі з альбому вибрати, яку вона захоче схемку безкоштовно. Вітаю Світлану! Всім до побачення. Відшиви слідуючі будуть із 25 по 28 лютого. Слідуючий раз всіх запрошую, так само буде розігруватись схема одна в подарунок. Всіх учасників розписала, швидко забігла і зразу провела розіграш. Вітаю, Світлану!